Доброго дня! Вас вітає спільнота «Тактичний табір». Сьогодні наш підписник та учасник наших тренувань приніс нам цікаві подарунки, які ми будемо сьогодні прострілювати різними калібрами. Отже, у нас ось така плитка 4 класу захисту по ДСТУ з сталевим елементом. Ось така у нас керамічна глина.
Мягенько.
Так. На ній ми будемо відслідковувати за броньову травму. І цікава китайська штука у нас Strike Face. Для тих, хто не знає, Strike Face — це не назва плити, а це ідентифікація лицевої сторони, якою треба класти вперед.
Покажи, скільки вона важить.
Важить вона дуже цікаво, 1,5 кілограми. І виробник заявляє, що тут 4 клас по NIJ. Нагадаю вам, що це 6 клас захисту по ДСТУ.
Ого!
Перший раз бачу таку вагу і такий клас захисту. Будемо сьогодні перевіряти, вона дуже легка. Звучить як дійсно кераміка.
І буквально ось так можна витягнути і тримати. Тобто вона нічого зовсім не важить.
Щоб ви розуміли, ось ця вага, це підходить до плити керамічної класу захисту 3А. Ну,
Ну, або 4 по ДСТУ наближено.
да. Ну точно не 4 клас по NIJ, тому буде цікаво її простріляти сьогодні.
Тому будемо перевіряти. Сьогодні у нас ось такий балістичний стенд. Він дуже серйозний, тобто тут попрацювали фахівці з трьома вищими освітами. Отже, переходимо до випробувань.
Постріл. Закінчив стрільбу.
Ну що ж, зараз переглянемо результати стрільби з AR-15 FMG. Звичайний набій. Є пошкодження першого слою, пробиття немає.
Що воно там?
Який слід залишився на сталі, ми, на жаль, не можемо подивитися, бо для цього треба відділити повністю перший слой. Добре, зараз будемо працювати з 308.
Трасер.
Трасер. Трасер з AR-15.
Готовий до стрільби.
Працюємо по готовності.
Постріл.
О, бачите, гільза була. Отже, дивимося, що у нас залишив 5,56 на 45 трасер.
А ну, воно відслоїлось. Давай його ліквідуємо.
Підслоїлось. Давай, спробуємо.
Наскільки це реально?
Треба ніж.
Воно добре наклеєне.
Ні, ну при желанні то можна, звісно, але... Ні, нічого воно взагалі не залишило.
Слабенько. А вихідного немає?
Ні, чиста плита. Отже, да, зараз будемо з 308 стріляти FMG, а потім також військовим набоєм.
Доставайте 308.
Постріл.
Зараз ми переглянемо результат влучання з болтовика Remington 783 набій FMG. Отже, як ви можете побачити, досить велике пошкодження першого слою. Є вм'ятина. І навіть тут є випуклість.
Цицька, але сквозного нема.
Але не критична. Да, стріляли ми з дистанції близько 50 метрів. Яка довжина ствола?
Покажи.
Не знаєш, скільки дюймів?
Вмятина, бачиш, тут есть.
Вмятина є, да.
Есть вмятина, да.
То кулаком би.
А ну стой.
Ну, бачите, да? Зараз будемо стріляти з AR-10 18-дюймового таким самим набоєм. Подивимося різницю між болтовиком та полуавтоматом.
Постріл!
Йдемо глянемо, як воно там.
Вже давайте подивимось на результат влучання з AR-10 DPMS DP-18 18 дюймів FMG набоєм. Так, ось бачу, здається, воно. Це з болтової гвинтівки, це з напівавтоматичної.
З болтової кращий результат.
Да.
Не витрачається відсоток газів на перезарядку системи.
Бачите самі, да? З болтовик передає більше енергії на тій же дистанції. Ну, випуклості не критичні. За броньової травми немає взагалі, бачите?
Менше, менше, так, ніж від болтовика.
Нагадаю, дистанція 50 метрів.
Йдемо перевіряти військовий набій.
Зараз я буду виконувати стрільбу з польського АК в калібрі 5,45 на 39 від компанії VBP, використовуючи військові набої. Постріл.
Оглянуто.
Так, як би нам здогадатися, де у нас влучання саме 5,45?
А ти відкривай, і ми подивимось там.
Давайте. Опа.
На нові. Я думаю, ось
Так, бачу. Характерні, да.
з заусеницями і щось тут.
Їх не було раніше, да.
Їх не було, але вони настільки мізерні, що це...
Да, самі бачите, що це ніяк не зашкодить здоров'ю.
Навіть якщо у вас найпростіша плитка з хардоксу, ось така ДФТГ, початок війни.
Да, витримую. Да, але, зважайте, ми зараз не можемо в цих умовах перевірити саме рикошет від кулі. Тобто тут сталь, і вона все-таки
Дає осколки.
да, дає уламки. Це не кераміка. На це теж треба зважати увагу при купівлі плит.
Керамічна плита краще поглинає осколки.
Краще брати, да, керамічні плити, ніж сталеві. Добре, за броньової травми бачили, взагалі немає.
Ну, переходимо до 308-го військового.
Постріл!
Плюс.
Що ж, подивимося,
Робити нема.
що залишив військовий набій в калібрі 7,62 на 51 НАТО. Давайте дивитися. Так. Це вже можна викинути.
Ось.
Здається, да. Ось цього влучання не було у нас.
Але воно, в принципі, не сильно відрізняється від FMG.
Навіть FMG більшу ямку залишив, ніж військовий. Цікаво, чому так?
Тобто ось той варіант з сердечником військовим, початковим, не бронебійним, він
Взагалі майже не відчувається.
так.
Що у нас на глині? Ну, бачите. Те ж саме, що
Те саме, що і від звичайного FMG.
я пальцем можу залишити, навіть більше буде.
Тобто ось ті варіанти з ЛПС, з м'якими сердечниками кулеметними, вони не передають достатню кількість енергетики, вони не відрізняються від FMG. Ну, тепер настав час спробувати.
Керамічну плиту з AliExpress. Да?
Так, але ж у нас ще і ПБшка.
В плані на АК.
308.
308 болтовик.
А, есть?
Єсть, єсть.
Значит, ми пробуємо. Сейчас я буду тоді влучання.
На 12 годину.
Так. Тут?
Так.
Ще есть?
Все.
Постріл!
Наче в тазик, да, в'їхав? Дивіться, як цікаво.
Ох, ніхуя собі.
Я заспойлерив, да? Треба було поступово вам показати. Дивіться, це заброньова травма. Да? Яка дирка.
Ну.
Ось влучання у нас. Але що цікаве, те, що сердечник у нас залишився в сталі. Ось можете подивитися, да.
Тобто, виходить, оцей ломік проломив кусок плити, він розколовся всередину пластиліну, але зупинила плита сердечник, тобто по ДСТУ все норм.
Да. Мідна оболонка, походу, і створила цю заброньову травму.
Так дивись, це какой-то дуб.
Дивіться, яка.
<laughs> Смотри. А ну, встав ще одну руку сюди.
Да, а ну да. Сюди можна навіть голову засунути.
Зріж карематик, подивись, що там відкололось.
А, ось дивіться. Отвір. Вихідний отвір.
А, тобто вихідне пішло далі. Тобто все ж таки частина сердечника продовжила рух.
Да. Ось можете, да, засняти отвір, який він на виході вузький.
Ух ти. І глибокий.
Да.
Це треба засняти, почекай.
Раніше.
А його тут дуже не... Ну, давай.
Навколо влучання. Він же приклеєний по всій площі.
А, навколо ти хочеш? Давай.
Трофейна ПБшка творить чудеса, правда?
Да. Ну, прям характерного отвіру, такого як раніше, да, ми пробили?
Ми пробивали з 25 метрів, якщо я не помиляюсь.
Не було. Але за броньову травму ви можете самі подивитись, які наслідки вона б принесла ворогу, якби влучили саме цим набоєм.
Без ПБшки можна було б розходитися по домам.
Ось побратим колись приніс плиту 5 класу захисту по ДСТУ, і ми її пробили. Але на 100 метрів. Ну, тут нічого такого страшного немає на вигляд. Невеличкий отвір.
Ми його обвели.
Та я думаю, його обводить не треба.
А я думаю, час настав попрацювати по керамічній плиті.
По кераміці, да. З AliExpress 1,5 кг, 4 клас по NIJ і 6 клас захисту по ДСТУ. Будемо зараз перевіряти. Занадто легка. Навіть страшно по ній стріляти з арки 15.
Зараз буде влучання в керамічну плиту посиленим набоєм.
Постріл!
Красиво вона розлетілась.
Схоже, пробив.
Схоже, її там взагалі не існує. Розряджайся, і ми йдемо дивитися.
Якщо я з калаша не постріляєш, зайчик.
Так, отже, де наш ведучий?
Я тут.
Щось я не бачу результату позитивного.
О, знаєте, на що це схоже? Хто?
Термінатор.
Да, Термінатор, друга частина. Жидкий Т-1000. Жидкий метал. Дуже схоже. Дивіться, який маленький отвір на плиті. І що саме цікаве, ззаду теж досить невеликий вихідний отвір. Але заброньова травма говорить про те, що тут нанесені пошкодження, які призводять до летального наслідку.
Несумісні з життям пошкодження, вже кулачок не запіхнеш туди.
Да. Вже можна сісти, це в формі стільця.
Що з нашим гонгом?
Да, у нас же позаду ще стоїть гонг з Armox.
Ну, йому нічого.
Да, він цілий.
До речі, оце влучання якраз таки отою ПБшкою, яка і прошила кераміку. Ну, бачу, вона частину енергії втратила. Хардокс він не взяв уже.
Охуєть. СМПЕ плита з надвисокомолекулярного поліетилену, китайська. 1,5 кг. Виробник заявляє, що це 6 клас по ДСТУ.
Страйкбольний.
Ну чому? Зараз перевіримо, які будуть наслідки від влучання з АР-15 та АК.
Так, ми пошкодили лише одну плиточку, тому що у нас плита складається керамічна з плиточок. Тут була одна, відповідно тут, тут, тут і всюди існують інші плиточки. Зараз ми будемо їх також пошкоджувати.
Нічого ж це піднесено. Ти робиш історію.
Постріл!
Дивиш?
Звичайний гражданський набій. Йдемо дивитись.
Так, зараз.
Збоку бачно гулю.
А?
Гуля збоку можеш одразу показати.
Ага. Ось це, так? Це у нас влучання з AR-15 Diamondback набоєм FMG.
Матчевим 68 гран.
Да, звичайний цивільний набій. Отже, вхідний отвір, можете бачити, дуже маленький і заброньова травма.
Маленький. Покажи ось так.
Да.
Трошки є цицька, але невелика.
Да. Так, що у нас залишило на глині, я вам не зможу сказати, бо тут да.
Ну, трошки приямочок. Трошки приямочок, бо його побили тапком і вийшло так. Але тим не менш, судячи з плити, невелика заброньова.
Да.
Давайте спробуємо гражданський 308, бо ПБшка його просто не відчуває.
В принципі, ця плита від цивільного набою AR-15 вже врятує вас.
Тобто від цивільного так.
Яка вартість плити?
3600.
3600 гривень, 100 доларів на Аліки, да?
3600 гривень. Ну, менше ніж 100 доларів, да.
Менше. 90 доларів.
1,5 кілограми. Будемо стріляти далі. Звісно, не АК-74, то ствол коротший.
Отже, відпрацьовуємо цивільним набоєм по плитці. Класичний цивільний 147 грейн.
Постріл!
Плюс.
Кажись, плитка полетіла трошки у вільне плавання, у вільний польот.
Що ж, наша китайська плитка відлетіла на сантиметрів 50 в праву сторону від влучання з Ремінгтона цивільним набоєм FMG 147 грейн.
Тобто вона не відповідає класу захисту абсолютно.
Да.
Тобто це навіть не щось схоже.
Да, і нагадаю, що стріляємо ми з 50 метрів, а не з 20, як зазвичай тестують плити.
Покажи вхідний отвір.
Да, вхідний отвір невеликий, як і решта. Заброньова.
Вихідний великий удар. Тобто по факту можна сказати, що вона втримала постріл.
Да, втримала, досить непогано наче втримала.
Але розмажила заброньовий пластилін.
Да, ось такий отвір на нашій глині.
Великий. Там не 25 і не 45 мм.
Це близько 7 сантиметрів, напевно, да, проникнення?
Та там дуже глибоко, так. Тобто
Добре, зараз будемо перевіряти, що вона витримає при стрільбі з АК польського.
7 на 10.
Да, 7Н10, сердечник, набій 5,45 на 39.
А тільки цілься в центр, щоб попало нижче, бо зверху пластилін трошки розбитий.
Сильніше на себе. Єсть.
Давай два.
Ще, там два. Там два набої. Дострілю. Хорошо, зброю до огляду. Підійде магазин.
Дивись, коли не на час, всі влучають чомусь.
Оглянуто. Пуск на запобіжник. Зараз перевіримо результат від 5,45 на 39. Сердечник 7Н10. Так, бачу одне влучання, бачу друге влучання. Ось, видно?
Вхідні дуже маленькі.
Вхідні маленькі, да, такі самі, як з 5,56. А вихідні, ну, є, в принципі, випуклість, але да, розібратись саме, що це від 5,45, я, на жаль, не можу.
Тобто тримає 7Н10. Але тримає, дивись, вихідне всього одне. Ось воно.
Тримає, да.
Дивись, якщо відірвати оцю штуку, спробую дьорнути, то в принципі видно, що у нас тільки одне вихідне влучання, один вихідний отвір.
Да, немає тут вихідних більше.
Тобто, по факту, дивись, плитка щось тримає. Але вона не тримає потужний калібр, то є плохо.
Ось волокна поліетиленові.
Угу. То може просто, Льош, у людей не було ПБшек.
В чому ще плюс СВМПЕ? В тому, що вона не боїться вологи. На
І в ній можна плавати, вона плавуча.
відміну від араміду, який також використовується в керамічних плитах. Цю плиту можна мочити, їй нічого не буде. Так, за броньову теж не можемо відслідкувати.
Але вона не суттєва. Ні, можемо чого? Два отвори чіткі, ну як такі дві ямочки.
Ага, є, да?
Так, зовсім маленькі.
Да, напевно, це воно дійсно.
Це вони.
Ну тут близько 2 сантиметрів.
Як яйця, да, такі? Да, воно не глибоке.
<laughs> Яйця на яйця і болт.
Бач.
Що ж, висновки наступні.
Яйця в грудній клітині.
Плита, в принципі, справилась. Єдине, да, по третьому класу.
Але по третьому класу.
На четвертий вона, на жаль, не тягне.
Не тягне. Тобто, грубо кажучи, вона за 3600 відпрацювала четвертий клас по ДСТУ.
Ну, непогана плита, да. Да, легка плитка, менше $100 вартість.
І легше.
В принципі, можна брати, якщо у вас посада, наприклад, артилерист або там мінометні батареї працюєте.
Тобто 100%. Для того, щоб більше кевлару застосувати, більше СВМП, напашник, це виправдано.
Можна брати, вона легка. Якийсь невеличкий уламок вона також зупинить.
Так, уважно ми знайшли дуже важливу штуку.
Да, ми облажались. Це не керамічна плита, це повністю плита з СВМПЕ. І наскільки я знаю, що плит з саме СВМПЕ немає 4 класу.
Не факт, не факт.
Є лише третього. Чому не факт?
Так.
Це волокна СВМПЕ. Це не кераміка.
Все на паузу.
Це якісь поліетиленові пакети, знаєш.
Та ні, ну все в центр, дивіться. Це точно не кераміка. Кераміка зовсім по-іншому себе веде при влучанні.
Ми би побачили пил і ми би побачили пакети, які розпалися. Бо навіть на гранітах руснявих там розпадаються вони.
Да, ось, бачиш, там волокна. Волокна там. Ну, там нема плитки.
Це СМПЕ плита, і СМПЕ плита, вона, в принципі, тільки третього класу, наскільки мені відомо.
Тому уважно дивіться, якщо це легка плита і вона, наприклад, 3-4 класу, вона може бути просто СВМПшна, тобто нам може не буде кераміки.
Ну, да.
Тому оцінюйте уважно ті плити, які ви купляєте. Те, що легке, воно не буде надійним.
Да. Але я ще раз повторюсь, якщо у вас посада, на якій ви знаходитесь не прям на нулі, наприклад, да, в мінометній батареї, там, артилерист, то ці плити вам підійдуть, вони легкі.
Зверніть.
І вони теж щось тримають. Стрілкову зброю 5,56 та 5,45 вони тримають досить добре. Єсть?
Бачите, тільки я троє.
Підписуйтесь на наші інформаційні канали, телеграм-канал, ютуб-канал та будьте в курсі всіх новин. До побачення.